Всім добрий вечір. Коли я написав пост про те, що всіх подякував і сказав, більше до мене не звертайтеся і звертайтеся до Притул, до мегафондів, мега-аферистів. А, Італія, Данія і Лондон, саме з трьох країн, з Англії, вибачте, мені вислали посилки для хлопців. Частково навіть для мене особисто. Тільки щоб я не зупинявся і не зупиняв те волонтерство, ту допомогу, яку потребують наші хлопці. Тому що хлопці не винуваті, що у нас суспільство таке тупувате. Я кажу, як воно є. Коли я читаю і дивлюся, як е, наше суспільство е, просто підтримує аферистів, шахраїв, е, популістів, да ладно це ще, ригів, ригів, які перекрасилися і кричать наліво і направо тепер, як їм болить за Україну. Слухайте, ну я з цим стадом мені не по путі, от я вам скажу чесно, з таким стадом мені не по путі. І тут я задаю собі питання, нахіра, для кого, для чого я полтора года назад почав це все волонтерство, гавкать, тявкать, орать, горлопанить, кричать, поможіть хлопцям, е- рятуйте від корупції, щоб сьогодні собі нагавкать на кримінальні справи, щоб сьогодні ті, хто вчора мовчали, відсиджувались, відмовчувалися, сьогодні бігали і кричали за тридцять срібників, е, ганьба, корупція, е, зрада. А частина продовжувала рубати бабло, мільйони, і їм несуть люди мільйони. Якщо я вам покажу, е, скільки грошей відмивається, ким відмивається, і докажу вам це, я можу це зробити. Ну і що це дасть? Ну що це дасть? Нічого. Бо е, там, де вас, вибачте, найобують на сотні мільйонів гривень, вам хер що докажеш. Там, де чесний порядний волонтер збирає по крихтам по тисячі гривень, ви готові його розірвати на трьох березах і кричать «лови вора». Ви не заслуговуєте на порядних, на порядних е, волонтерів, на патріотів щирих, які хочуть щось змінити в цій країні. Ну, давайте казати чесно, ви не заслуговуєте сьогодні на це. Тому що, коли я бачу, як ви аплодуєте, стоячи, підтримуєте а, тих, хто вилупився сьогодні вдруг в тіктоках і починає там е, якісь патріотичні лозунги е, викрикувати, е, ви, ну, вам не хочеться або впадло просто пробити, хто ця людина? Не хочеться? Ні, вам пофіг, хто він був вчора. Да? Головне, що він сказав сьогодні умні слова, треба його підтримувати. А то, що воно полтора года мовчало, мичало, а до цього работало на Януковича, це ж похую, да? Буква Ю похую. Головне, що він сьогодні правильні вещи каже. Сьогодні, коли вже все безпечно, все нормально, все можна вже це говорити. То я задаю питання, а, ну, а хлопці за що тоді там сидять в окопах, гинуть за що? За, за що? За який хер ми теж осталися в цій страні?
За що ми осталися? Щоб от эти от всі підарасня, от это всі, які найобують е, людей, все на З С У, все на З С У, все на благодійні якісь фонди, благодійні фонди, все благодійні вечора, все на З С У. Ну ви серйозно? Може, ви спросите в З С У, чи вони в курсі вообще, що все це їм іде туди? Якщо все це на З С У йде, то якого хера тоді вони носки просять у мене? І я собираю по копійки, щоб їм купити носки, в то время, як якийсь підарас за сутки собирає сто сімдесят лямов і навіть не спрашує з вас, і ви навіть з нього не спрашуєте, куди ці гроші йдуть. Бо саме привичніше сказати, що е, ми не можемо вам сказати, куди вони йдуть. Зйомки з Будановим, з Резніковим вас нічому не навчили. Ви все одно допомагаєте цим мега-аферистам. То допомагайте далі, тільки без нас, порядних, адекватних патріотів і волонтерів. Пожалуйста, без нас. Я не хочу в этой всей шайке, лейке участвовать. Я останусь порядним, адекватним патріотом. Ті люди, які підтримували мене, підтримують мене і словом, і ділом, їм низький уклін. На жаль, нас меншість. Завтра о восьмій ранку я би хотів е, ще раз проводи- провести прямий ефір в Тіктокі і запросити всіх військових до ефіру, щоб почути їхню особисту думку на ряд питань, які я хочу їм задати. Може, так я достукаюсь якось до суспільства, може, в нас ще є шанс рятувати це суспільство. Хоча навряд чи, скоріше за все, що навіть після перемоги і війни Україна залишиться серед всієї той брехні, е, піару, хайпу, який штучно створений, і люди це підтримують. Нам же ж не потрібна правда і реальність. Нам давай псевдо. Ми це підтримуємо, да? Тобто, е, м, Потьомкінські деревні ми готові підтримати, а реальність ні, поки що ми не готові. Так виходить? Ну добре, хай так буде.